Привіт, мої зайки. Сьогодні я б хотіла піднести таку тему, як себе змусити щось робити, коли вам треба реально щось робити, а у вас немає ні енергії, ні бажання, абсолютно нічого. Ви знаєте, цей тренд на суперпродуктивність, на успішне життя і на кількість задач, яку ми маємо все ж таки виконувати щодня, вона шалено росте, але, на жаль, наша якась енергія, наші ресурси такі енергетичні і так далі, вони вичерпні. І особливо, якщо ми живемо в такому от ритмі, тобі треба і то зробити, і там, і там подумати. Ти просто в один день розумієш, що навіть якщо в тебе є трохи більше часу, дедлайн, скажімо так, ще не прийшло та точка, коли вони реально горять, і замість того, аби спокійно це все розкласти собі на якісь там полички, ми сидимо, прокрастинуємо, і немає взагалі якогось бажання щось сісти робити, ну бо треба, а у тебе немає цього ресурсу. І сьогодні хочу поділитися з вами своїми такими якимось лайфхаками, там, знаєте, тіпсами, як я, наприклад, роблю, бо я можу сказати, мій трип життя якийсь трохи шалений, і не раз у мене ставалися такі моменти, коли я розумію, мені треба то щось зробити, але от, ну, я не можу себе змусити. Просто от якось, ну, пересилити себе, це дуже важко. Тому переходимо тепер до цих пунктиків. І перше, що нам треба зробити, це написати план. Бо зазвичай у нас, знаєте, в голові нашій дуже багато треба зробити то, треба написати того мейла, треба відправити якусь там іншу річ і так далі. І дуже багато всього задач, які ми маємо зробити, а через те, що вони, як би скажімо так, здебільшого у нашій голові, якщо ви не ведете свій календар, якщо ви не пишете план, у вас немає такого, знаєте, такого блокнотика, де ви там розписуєте там по дням, що у вас там іде, у вас воно все акумулюється отут, наростає таке, знаєте, почуття оцієї там тривоги, оцього і треба і то, і то, немає структури. Тому ми сідаємо і пишемо свої плани. Навіть якщо у нас на початку важко, так би, знаєте, розібратися, що саме нам треба зробити, розбиваю на найменші такі, не знаю, встати з ліжка, наприклад, потім піти там випити води, відкрити ноутбук, відкрити там файл якийсь там треба, чи імейли відкрити, які нам треба відправити. І от такі по ходу діла, знаєте, коли ми бачимо якусь якби структуру і задачі, які нам треба виконати, можливо, воно стане не настільки якимось таким тривожним для нас, нам просто стане простіше, хоча б ми побачимо, якби, знаєте, сценарій того, що нам треба, на що нам треба фокусувати свою увагу і куди, з чим нам треба працювати в перший момент. І коли ти бачиш ці плани і розумієш, що деякі з них не настільки, наприклад, важкі, як ми собі в голові там продумали, це стає нам приємніше, що ми можемо там одразу поставити галочку або щось таке. Тобто, як на найменші такі, знаєте, розбити планчики, задачки і так далі. І тут вам, це вже, знаєте, ваше поле фантазії, як вам зручніше вести ці плани, бо я намагалася вести його в Google календарі і в бумажному варіанті, і тобі, не знаю, просто розписувати в нотатках якось, але все ж таки поки блокнотик — це найкраща версія. Проблема лише в тому, що його треба з собою носити, він займає якесь місце, але тим не менш, коли зі мною, я знаю, є блокнот, і де я можу вписати якісь зміни в своєму житті, які там входять, не знаю, там якась нова зустріч або там нова ще якась фігня і так далі. Тобто це стає простіше, ми стаємо більш такимось організованим, структурованими. І навіть ті моменти, коли на нас нападає, от якби я нічого не хочу робити, бо я не знаю, за що мені братися і так далі, у тебе є хоча б якийсь накреслений план, і це простіше з цим йти далі. Друге, що ми йдемо, це причина. Розібратися, в чому саме у нас, чого ми не можемо себе змусити встати щось робити. В чому проблема, що, знаєте, ніби там є час можливості, да, але ми не можемо себе встати, от якби змусити щось. От. В чому причина? Чи це просто ми не знаємо реально, за що нам братися, бо багато всього, і тоді вже ми пишемо план і розуміємо, ставимо пріоритети собі, ставимо задачі, які на перший план виходять, які можна, наприклад, на якийсь там другий план відкласти і так далі. Тобто це якась тривога, просто що я не знаю, там я боюсь за щось початися, взятися, бо воно викликає для мене якісь там страхи і так далі. Тобто розібратися, з чим саме ми, чого, чи просто це, знаєте, така втома. Якщо це реальна втома, то сказати, окей, десь 15 хвилин я можу просто полежати, зробити те, що мені приємно, не знаю, випити там каву, послухати якусь там музику, подивитися АСМР, мій грішок. Просто 10-15 хвилин поспати, або навіть виключити телефон і якби полежати собі. Тобто, якщо це втома, розібратися, з чим саме ми маємо справу, чому ми просто не можемо взяти себе в руки і почати щось робити. І від цього відштовхуватися далі. Далі, що ми, знаєте, якщо проблема у вас якась з концентрацією або ще з чимось, ставити собі телефон на авіарежим. Справді це дуже класна штука, бо навіть коли я вже думаю, окей, добре, мені треба там вивчити щось на екзамен, я вже сіла, відкрила того ноутбука, але от я дивлюсь на той документ і просто, як, знаєте, як рибка кліпаю очима. Але якщо ми, бо, знаєте, там телефончик, щось там прийшло, щось там клікнуло, щось там треба глянути, ой, згадала, що мені треба ще зробити, і так далі. І воно таке тебе розпорошує твою увагу, твою концентрацію. І навіть якщо ти вже от ніби сидиш і вважаєш, що ти щось типу робиш, але по суті діла нічого, і тобто ти не відпочиваєш, знаєте, не займаєшся своїми справами, і якось твоя робота теж вперед не йде, і таке воно якби не має жодного цього почуття, якоїсь нагороди, що я роблю щось там класне і так далі. Ставимо телефон в авіарежим, насправді це дуже допомагає. Бо навіть, знаєте, поставиш ти його на 40 хвилин, там, на годину, але сам факт, якби тебе нічого не розпорошує. Навіть якщо ти будеш робити якусь задачу не так продуктивно, не так якби інтенсивно, але тим не менш у тебе не буде цього фактора, як телефончика, да, який сидить, тебе відволікає. Ти просто поставила телефон, на якийсь там час виключилося життя, робиш свої справи, потім це як буде нагорода, що ой, все, я там зробила частину роботи, значить, окей, зараз можу глянути, що там в новостях, бо що кожен там своє, знаєте. Тобто виключаємо телефон на якийсь час, і це реально лайфхак, який працює. Ну і ще немаловажний такий фактор, знаєте, представте, ставлю телефон на авіарежим, знаєте, хай мене весь світ шукає, потім якби я виключилася, я оце так все. Тому це реально класна штука. Далі, такі моменти я собі ще розписала. Це такі, знаєте, от, наприклад, якщо ми якийсь час проводимо, наприклад, вдома, да, от у нас день вихідний, але нам треба щось там зробити, і ми не можемо себе змусити, не знаю, встати там з ліжка. Або навіть якщо ви там працюєте віддалено.
Або треба просто, знаєте, що перша половина дня у нас, наприклад, якби вільне плавання, нам треба зробити якусь там свою роботу, яка не прив'язана суто до якихось там зустрічей, до якихось там дедлайнів, установлених задач і так далі. І як же себе змусити встати з того ліжка? Проблема в тому, коли, знаєте, от ми в розслабленому такому ритмі, наприклад, як ми проводимо вдома там час або ще щось, ми що там ходимо в піжамках, ходимо там, знаєте, з якимись там пучками, ще чимось, якби, ну, у кожного там своє, знаєте. І наш мозок розуміє про те, що ми в такому розслабленому режимі, значить, ну, типу, можна ніхуя не робити, типу, ну, не важно. Бо, знаєте, якщо ми вже вдягнулися, там, знаєте, готуємось до виходу, да, от ми йдемо там на свої зустрічі, то це вже якби нас так, треба зібратися, треба от іти бути сконцентрованими. Чому ми таку саму фішку не можемо використати, коли ми, наприклад, вдома? Встали зранку, навіть якщо у нас немає, кажу, гарячих дедлайнів, але у нас є задачі, які треба будуть, які бажано, щоб були виконані, знаєте, так, трохи раніше. Встали собі, приготували собі зачіску, там, не знаю, зробили щось там, скліпали своє лічико, знаєте, парфумчики на себе нанесли, чисто для того, аби ми себе відчули краще, а не то, що я, знаєте, тут встала, не старавши, не жравши, називається, і то маю щось там робити. Ні, ми робимо атмосферу, скажімо так, для самих себе. Не знаю, натягнути якісь там аксесуарчики, нап'ялити на себе там гарну якусь там футболочку, або що нам там нравиться, в гарній чашечці, філіжаночці запарити собі чай, каву, що нам там подобається. Тобто створити робочу, скажімо так, атмосферу, яка, можливо, буде трішки більш розслабленою, ніж в якомусь там офісі або на робочому місці, якщо у вас, якби, ви працюєте там в офісі. Тобто створити собі робочу атмосферу, можливо, більш таку приязну для вас, де яка буде вас, наприклад, мотивувати краще працювати, але в такому більш розслабленому тоні. Тобто ми якби зібрані з однієї сторони, але тим не менш ми розуміємо, що так, нас спокійно, без якихось там жодних емоцій, таких додаткових там тривоги і так далі. Ну і основне, останнє. Іноді нам треба просто зробити, знаєте, такий перший крок, скажімо так, не знаю, вимкнути телефон, поставити собі якийсь там будильник, що, наприклад, до того моменту ми от сидимо зараз, займаємося якимись своїми лівими справами, а потім, не знаю, там вибиває кругла година, там, не знаю, 8:30, наприклад, да, і ми вже йдемо, встаємо робити. Тобто іноді нам вистачає цього першого моменту, що ми якби просто встали, сіли, зробили те, що нам якби не одразу, знаєте, як, наприклад, я там маю вчитися до екзаменів, така думаю, окей, я відкрию хоча б документ для початку, вивчу там одну сторінку, дві сторінки, а потім ти втягуєшся потихеньку, да, і ти такий, опа, опа, работаємо, работаємо далі, йде процес, і ми себе почуваємо краще через те, що ми розуміємо, що ми не валяємося як кусок мішка картошки, понімаєте, от це на ліжечку, да, а ми щось все ж таки робимо, можливо, не так інтенсивно, як би нам хотілося, але тим не менше якось воно йде вперед. І плюс такі, знаєте, додаткове, це як вимоги до себе. Ми не маємо вимагати, що одразу ми маємо зробити от сьогодні, знаєте, у мене один там день, і я маю зробити повністю весь там проєкт. Через то, коли ми на початку дня собі ставимо, що я маю зробити то-то, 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 від цієї кількості задач ми такі трохи, ой, блядь, Как-то сложненько, може, лучше не надо, знаєте, і такі вона виростає в тривогу, якась там прокрастинація і так далі. Тому спочатку ми такі маємо себе хвалити, хоча б відкрили ноутбук, сіли, зробили там одну справу маленьку, потихеньку, розбили, як я сказала в першому пункті, написала свій план, розбили то все на якісь там маленькі задачі, так, аби у нас була можливість ставити собі галочку і хвалити себе, що ой, молодець, я хоч що зробила, а не тут, знаєте, пролежала весь день. Хоча іноді, якщо у вас все ж таки немає якихось задач, то пролежати день — це теж непоганий варіант. Так що, я надіюсь, вам було щось корисне з цього, і ви можете якийсь взяти для себе лайфхак. І до зустрічі в наступних відео.